Хворим на коронавірус безкоштовно видають ліки. Про це розповіла виконуюча обов'язки медичного директора Лозівського центру первинної медико-санітарної допомоги Тетяна Рожок. Лікарка зазначила, департамент охорони здоров'я надав противірусний препарат, що безкоштовно видають пацієнту на курс лікування, якщо експрес-тест на ковід буде позитивним.
Тестів у нас достатньо, тому ми кожну людину або, ну, пацієнта, який хворіє, якого ми підозрюємо на інфекцію COVID-19, ми його обов'язково тестуємо. Якщо ми виявили позитивний тест, для того, щоб не було ускладнень ковідної інфекції, ми назначаємо препарат такий, як молнупінавір.
Препарат видають на повний курс лікування. Купити його в аптеці неможливо. Приймати пігулки можна тільки з 18 років та тим, хто не вагітний і не годує груддю. Тетяна Рожок зазначила, лікарі помічають, що з цими ліками хвороба проходить легше та швидше.
Він приймається два рази на день з проміжком в 12 годин, 4 капсули. Люди його переносять більш-менш добре. В деяких випадках може бути нудота або біль у животі, але це реакція як і на будь-який противовірусний препарат. Тому ми рекомендуємо його приймати більш після їжі, для того, щоб не було таких проявів.
Молнупіравір не призначають хворим з тяжкою формою ковіду. Таких пацієнтів направляють на стаціонар для контролю кисню.
Для того, щоб не було тяжких випадків, ми призначаємо молнупінавір. І він призначається тільки в легкій і в середніх проявів ковідної інфекції. Якщо це тяжка і хворий потребує госпіталізації в стаціонар, то ми молнупінавір не призначаємо.
Загалом зараз лікарі фіксують до 30 випадків захворювання на коронавірус в день. Здебільшого це легка форма, що протікає як звичайне ГРВІ. Лікарі вважають, що це пов'язано з тим, що сам вірус мутував і ослаб, до того ж більшість населення вакцинувалися. Зробити щеплення від ковіду можна і зараз. Наразі в наявності є вакцина Коронавак та Pfizer тільки для бустерної дози саме від коронавірусу варіанту Омікрон.